Жовтень у Криворізькому гірничо-електромеханічному технікумі розпочався з урочистої події. Закладу виповнилось 50. У 1962 році тут набрали перший курс майбутніх молодших спеціалістів металургійної галузі. Більше 30 тисяч фахівців стали випускниками навчального закладу з моменту його заснування.
Я хочу сказать, что в 1982 году я закончил этот техникум на дневном отделении и с тех пор ни разу в жизни не пожалел, что я в нем отучился 4 года. Вот, он мне дал, можно сказать, путевку в жизнь. После техникума я работал, учился в институте по этой же специальности. Вот, но техникум — это был тот первый шаг на моем жизненном пути, который делает каждый при выборе профессии. Хочется сказать, что сейчас в наше время особую роль играют в развитии производства, промышленности страны как раз такие учебные заведения, как техникумы и училища. Сейчас стране больше нужны рабочие руки, и ГОКи, наши комбинаты, предприятия нуждаются в этом. Хочу пожелать всему коллективу техникума процветания, благодарных учеников, и чтобы педагоги этого техникума всегда могли гордиться своими учениками и всегда гордились своей профессией. Они делают очень хорошее и нужное дело. Спасибо им всем за это.
Впродовж 50 років технікум готує фахівців металургійної галузі, зокрема машинобудування і матеріалообробка за спеціальностями технологія обробки металів, обслуговування та ремонт обладнання металургійних підприємств, зварювальне виробництво, електротехніка та електротехнології, гірництво та інші. Його випускники, говорять викладачі навчального закладу, в процесі навчання отримують високий рівень знань і завжди затребувані на ринку праці.
Мені дуже подобається навчати в навчальному закладі Криворізького гірничо-електромеханічному технікуму. Там добре преподають предмети, навчають не лише тим предметам, які потрібні будуть для майбутньої праці, а й тим, які потрібні будуть для звичайного нормального життя в майбутньому.
Саме цей технікум я вибрав з причини, що дуже гарний педагогічний состав і рівень знань, які вони дають, може навіть позмагатися з рівнем знань, які отримують студенти у вищих навчальних закладах. Також у нашому технікумі дуже гарне працевлаштування. І саме тому можна не хвилюватися після того, як ти закінчиш технікум, що ти опинишся на вулиці з дипломом, але нікому не нужний, не потрібний.
Святкування золотого ювілею зібрало разом колектив, представників міської і районної влади, профспілок, студентів колишніх і нинішніх. З трудовим колективом урочистості розділили ветерани, трудова біографія яких пов'язана з технікумом. Створенню особливої атмосфери сприяли кіно і фотоматеріали, які демонструвалися перед початком офіційної частини. Найщиріші слова привітань звучали зі сцени на адресу педагогічного колективу та студентів навчального закладу.
Нынешнему поколению учащихся есть чем гордиться, потому что, получив начальную базу и практические навыки из стен этого учебного учреждения, вышли замечательные профессионалы своего дела, которые впоследствии стали руководителями высокого ранга. Поэтому сегодня хочется поблагодарить и преподавательский состав, и ветеранов за их самоотверженный труд в воспитании криворожан. И пожелать и преподавателям, и ветеранам, и ученикам дальнейшего процветания их учебного заведения, здоровья, благополучия, процветания и уверенности в завтрашнем дне.
Запрошені особи прийшли на ювілей не з порожніми руками. Крім привітань керівному та викладацькому складу були вручені дипломи та грамоти від міськвиконкому, Жовтневої райради, управління освіти і науки міськвиконкому та Центрального комітету профспілки металургів та гірників. Нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеню був нагороджений директор технікуму Віктор Гуць, який очолює навчальний заклад вже більше 30 років.